Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні маємо вже дев'ятий день нашої декади місійності. У нас сьогодні тема «Паси мої вівці». Дуже гарне Євангеліє сьогодні у нас. Прочитаємо Євангеліє від Івана, двадцять перша глава з п'ятнадцятого по двадцять п'ятий вірш. Коли ж поснідали, каже Ісус до Симона Петра: «Симоне Йони, чи любиш ти мене більше, ніж оці?» Так, Господи, відрікає той йому, ти знаєш, що люблю тебе. Тож, тож мовить йому: паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симоне Йони, чи любиш мене? Так, Господи, від, відвічає йому, ти знаєш, що люблю тебе. І мовить йому: паси мої вівці. І втретє йому каже: Симоне Йони, чи любиш ти мене? І засмутився Петро, що аж утретє його питає: чи любиш мене? Той і каже йому: Господи, ти знаєш, ти все знаєш, ти знаєш, що люблю, що тебе люблю. І каже йому Ісус: паси мої вівці. Істинно, істинно говорю тобі, коли ти молодий був, то підперезувався сам і ходив, куди сам бажав. А як постарієшся, то руки твої не простягнеш, і підпереже тебе інший, той і поведе, куди ти не схочеш. Сказав же він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І промовивши те, сказав йому Ісус: іди за мною. І обернувся, бачить Петро, що з ним іде інший, іде учень, що його любив Ісус, і що він, що під час вечері схилився йому на груди і запитав: Господи, хто той, хто тебе зрадить? Тож, побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а цей що? Якщо я хочу, відрікає йому Ісус, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до, то яке тобі до того діло? Ти іди за мною. Отож розповсюдилась чутка серед братів, мовляв, не умре той учень. Та не сказав йому Ісус, що не умре. Лише так, якщо я хочу, щоб залишився він, аж поки я прийду, то яке тобі до цього діло? Цей, це той учень, який оце м, свідчить і який оте написав, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є багато ще й іншого, що сподіяв Ісус. Та якби оце все поодинці записати, то, гадаю, і самий світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Дуже гарний уривок, коли, апост... коли Ісус, коли вже був воскрес, Ісус, е- і, і з'являється Він учням, написано, поснідали. Вони поснідали, і Ісус говорить до Петра. Ісус три рази задає Петру питання. Три однакові питання. Симоне Йоне, чи любиш ти мене? І Петро завжди відповідає: так, Господи, ти знаєш, що люблю я тебе. Чому Петро, Ісус задає питання три рази Петру?
І Ісус далі каже: паси мої вівці, паси мої вівці. Ми знаємо, що апостол Петро три рази відрікся Ісуса, коли Ісуса ув'язнили. Три рази Петро відрікся. І Петро сильно мучив себе цим і картав за те, що він відрікся від Ісуса. Ісус три рази питає, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Більше, ніж оці, показуючи на учнів. І що Петро казав? Так, Господи, ти знаєш, що люблю я тебе. І на третій раз, коли Ісус питає, Петро засмутився. Петро засмутився. Петро чистим серцем любив Бога. Петро чистим серцем любив Ісуса. І Петро був готовий віддати життя за Ісуса. І Ісус каже, паси мої вівці. Паси мої вівці. Ісус довіряє Петру пасти вівці. Ісус довіряє, бо дотепер Ісус пас вівці. Каже Ісус, я пастир добрий. А тепер, коли Ісусу треба вже вознестись, Ісус каже, що? Петре, паси мої вівці. І Ісус каже дуже гарно до нього: іди за мною. Іди за мною. Коли Петро, обернувшись, так, е, ішов також апостол Іван, і Петро запитав гарне, е, тут гарна така дія. Петро запитав, а що це? Бо перед тим Ісус сказав, що, може вони говорили, що Ісус, що всі учні віддадуть життя, а Іван ні. Іван той учень, який е, буде жити, бо прийде Ісус. І вони всі думали, що Ісус буде другий прихід Ісуса ще за їхній час, що Іван не помре. Але Іван дуже гарно пише, та не сказав Ісус, що я не помру. Тільки сказав, що поки я не прийду. І ми знаємо, що всі апостоли віддали життя за Ісуса Христа, за віру, за Церкву Святу. А апостол Іван віддав, жив на, гор, на острові Патмос, доживав своє життя. І Ісус з'явився йому. Оце якраз Ісус прийшов до нього. А для чого Ісус прийшов? Щоб дати книгу Откровення. Книгу, що мало стати з церквами, що мало відбуватися з ними в подальшому. І також про останні часи, що буде відбуватися, про прихід Антихриста. І, і, і. Тому Іван каже, я той учень, який оце свідчить і який це написав, знаємо, що його свідчення правдиве. Ісус любить тебе і мене. Ісус тебе сьогодні питає. Наприклад, мене би питав, Романе, сину Ігора, чи любиш ти мене? Я би сказав, так, Господи, ти знаєш, що любиш. То паси мої вівці. Іди за мною і паси мої вівці. Ми бачимо також, що любов проявляється у відповідальності. Коли тебе Ісус сьогодні запитує, чи любиш ти мене, ти скажеш так, то Ісус каже, то візьми відповідальність за моїх дітей. Візьми відповідальність за мої вівці, паси мої вівці. Це означає, візьміть відповідальність. І коли ми беремо відповідальність, оце насправді є любов по відношенню до Ісуса. Легко любити, Коли ми кажемо «любимо» тільки на словах, але любов – це відповідальність. Тому Ісус питає, чи ти готовий взяти відповідальність за мої вівці? Петро казав, так. Тоді Ісус сказав, добре, іди за мною і паси їх. Цитата. Серед апостолів найбільшого рятунку і покаяння, а може і потіхи потребує Петро. Він же у тих страшних, е, він же у тих страшних годинах, і в котрих Христа ставлять перед суд, три рази відрікся Господа на голос служниці, слуги та сторожа, з клятвою заперечував, що ніколи не знав Христа. Йому Христос заявляє вже тієї ж першої днини, певно, з ним довше розмовляє, потішає, очищує, підносить, освячує душу ученика так, що гончар чи скульптор виробляє глину, з котрої виходить архітвір. Митрополит Андрей. Ісус відновлює кожних прибитих, хто, кого прибив гріх, кого прибило життя, хто в свій час, може, відійшов був від церкви, від Господа. Господь піднімає кожного. Господь хоче діяти через кожного. Молитва. Господь мій пастир, нічого мені не бракуватиме. На буйних пасовиськах Він мені дає лежати, веде мене на тихі води, Він відживлює мою душу, веде мене по стежках правих імени ради Твого. Навіть коли б ходив я долиною темряви, я не боявся б лиха, бо Ти зі мною. Жезло Твоє і правиця Твоя, вони дають мені підтримку. Готуєш стіл для мене перед моїми противниками. Ти голову мою помазав миром, переливається мій кубок, добрість і милість будуть мене супроводити всі дні життя мого, і житиму в домі Господнім по всі віки вічні. Це Псалом двадцять третій. Господь мій пастир. Місійні завдання. Особисто, особисто до тебе і до твоєї сім'ї. Увечері помолімось, увечері помолімось за нашого парафіяльного священника і за всіх наших душпастерів, дякуючи Богові за їхнє служіння. Помоліться за тих людей, які <clears throat> ложать своє життя, щоб пасти вас. Кожен з нас ученик, кожен, але над кожним з нас поставив Господь своїх пастирів, тобто єпископів, священників, ті, які піклуються про твою душу. Сьогодні в сім'ї зберіться і подякуйте Богу за вашого парафіяльного священника, за вашого єпископа, який у вас є. Більшість християн навіть, може, і не знає, який у них є єпископ. Узнайте, хто у вас є єпископ, хто є цей апостол, який поставлений над вашим стадом. Узнайте, подивіться в інтернеті, подивіться на цю фотографію і скажіть: Боже, дякую тобі за цього пастора. Парафіяльного священника, ясно, що ви знаєте, подякуйте Богу за нього, за те, що він не став м- Людина, яка любить алкоголь, наркотики чи щось, він став людиною, яка хоче служити Богу і служить. Рівно стільки, скільки вміє, скільки знає. Моліться і благословіть його. Подякуйте Богу за нього. У вашій парафії звернімо особливу увагу на тих у нашій парафії, хто працює на місійних теренах або в різних капеланах. Парохи, слідкуємо за працею пасторально-місійного відділу ГУ К Ц і розповідаємо, розповідаємо вірним про життя нашої церкви там, де немає формально створеної структури. Е- Дуже важливо мати місійність на своїх парафіях. Що таке місійність? Це виходити за межі своєї парафії. Це виходити до людей, які не є у вашій парафії. Це годувати голодних, вдягати бідних, євангелізувати, проповідувати, іти до тих, хто є загублені, і привести їх до стада. Також е- сьогодні закликаються всі парохи е- слідкувати за працею пасторально-місійного відділу Української греко-католицької церкви. Так, і бути також учасниками місії для розповсюдження Царства Божого на цілому світі. Поза парафією постараємось сьогодні, завтра скласти свою пожертву, щоб підтримати місійну діяльність нашої церкви та нашої єпархії. Дорогесенькі, любов також заключається в дії, а дія також заключається в фінансах. Заохочую вас, скільки це можливо для вас. Пожертвуйте якісь кошти для вашої парафії або для місійної діяльності, для тої діяльності, яка розповсюджує місію Господа нашого Ісуса Христа. Бо ми покликані бути місіонером. І колись ти будеш місіонером, і хтось інший буде допомагати тобі в цій місії. Бажаю кожному з вас відповісти на це питання, яке Ісус тобі сьогодні задає. Симоне Йоне, чи любиш ти мене? Задумайся, задай собі це питання, подумай. І коли ти скажеш «так, Господи», то Ісус далі каже «паси мої вівці». Тобто візьми відповідальність. Не бійтесь брати відповідальність в сім'ї, на парафії, в церкві, на місії. Не бійтесь брати відповідальність. Тому Ісус далі каже, третє, іди за мною. Тобто, якщо я люблю Ісуса, іду за Ним, потрібно брати відповідальність. Тому бажаю кожному з вас, щоб Дух Святий, Дух істини, який веде до істини, веде до Ісуса, Він завжди буде давати вам силу брати відповідальність. Слава Ісусу Христу!